Цьогоріч опалювальний сезон у низці міст України завершать раніше. До прикладу, в Івано-Франківську опалення подаватимуть до двадцять дев'ятого - тридцятого березня, у Луцьку – до двадцять восьмого березня, а у Харкові опалювальний сезон завершили двадцять шостого березня. Чи доцільне таке рішення у Сумах, запитаємо у містян.
Есть опалення.
Е, наскільки тепло?
Хорошо, нормально.
Ну, а зараз хочуть трошки раніше його відключити, ну, ніж в квітні, як ви вважаєте?
В такой трудной обстановке, конечно, нужно.
А чи досі у вас є опалення будинку?
Єсть. Ще є.
Тепло?
Тепло.
А є пропозиція від влади трошки раніше закінчити опалювальний сезон.
Якщо треба, то треба. Я не буду заперечувати. Головне, щоб тихо було. Буде комфортно. Це моя думка.
І, і щодо, ну, от, розцінок на опалення, як ви вважаєте, чи буде це економити хоч трошки?
Звичайно, буде. Не суттєво, но буде.
Чи ти?
Та ні, зразу буде холодно.
Так, є.
Е, тепло досі?
Тепло.
А є пропозиція скоро відключити вже опалення. Як ви вважаєте, чи доцільно це?
А, я взагалі-то живу е, не в квартирі, а в собственному будинку, <laughs> але вважаю, що погода зараз нестабільна, тому не дуже це доцільно зараз виключати в найближче время. Тому що в багатьох є е, ну, маленькі дітки, старі бабусі, дідусі, їм холодно. Ну, я вважаю, що краще з цим не спішити.
Ну, якщо погода буде дозволяти, то можна. А якщо буде ще холодно, то я думаю, що краще треба закінчити його вже як по, як, як треба по плану.
Як кажуть, вже буде п'ятнадцять градусів до двадцяти тепла, так вже ж можна і, это, і відключити. Тепло було, все, якби війна закінчилась. Оце, оце саме, саме головне.
А вдруг за это время, завтра, послезавтра минус десять?
Ну, завершуть, значить, завершуть. Нормально. В наш час це нормально.
Правильно. Доволі таки тепло вже буде. Так що я за. Нічого, одягнемо тепленько.
Нагадаємо, опалювальний сезон у Сумах в минулому році завершили шостого квітня.